Вітаю, це «Відкритий діалог». Сьогодні понеділок, дванадцяте серпня. Новий інформаційний тиждень розпочинаємо разом з представником партії вільних демократів, керівником «Темпу» Олександром Згібловим. Доброго здоров'я, пане Олександре.
Доброго дня.
Ви очолюєте одне з найпотужніших підприємств нашого міста. Це ПАТ «Темп». Розкажіть, будь ласка, що це за підприємство нині?
На сьогоднішній день підприємство, да, дійсно дякую за, за те, що ви сказали, одне з найпотужніших. На сьогоднішній день у нас працює більше трьохсот осіб. Ми е, вже стабільно працюємо на ринку меблевому, виготовляємо велику масу механізмів трансформації для меблевого виробництва. Маємо кілька експортних контрактів, виготовляємо дитячі спортивні майданчики, які експлуатуються по всій Україні. Якщо окремо зупинитися на цих програмах, ну, наприклад, на, на експортній програмі, ми маємо сталий вже такий довгостроковий контракт із підприємством Андре Рено Франції. Працюємо вже понад сім років з ними і входимо, скажімо так, в еліту постачальників цього підприємства. Серед двохсот постачальників підприємства ми знаходимося на четвертому місці. Це таке наше досягнення.
Серйозне досягнення.
Да, серйозне досягнення. Також кілька вже є контрактів із, із німецькими фірмами. Ми працюємо на ринку, скажімо, продукції для автомобільної промисловості. От, ну, нижче, нижче ми розкажемо. Звичайно, що і дитячі, дитячі майданчики виготовляємо, ви бачите їх, вони так доволі добре представлені в нас в, в місті. Ну і, звичайно, в всіх куточках України вони вже є.
Ви сказали, що маєте ряд контрактів, і, зокрема, за кордоном. Скажіть, будь ласка, на яку суму виготовляєте продукцію?
Ну, якщо говорити за, якби, за той рік, що вже пройшов, тому що ми там беремо календарний рік, в тому році ми випустили продукції на два з половиною мільйони гривень. Це відвантажили за кордон. На сьогоднішній момент ми вже відвантажили на два мільйони гривень. Ну, на сьогоднішній день. Я гадаю, що результат в кінці року буде набагато кращий. Це тільки півріччя пройшло. За півроку ми понад два мільйони.
А скільки податків сплачуєте?
Податків. Загалом податків підприємство сплатило В дванадцятому році, в дванадцятому році шість мільйонів вісімсот двадцять тисяч гривень. Це всього податків. З них понад чотири мільйони гривень в пенсійний фонд, понад півтора мільйони гривень це податок з доходу фізичних осіб, податок на землю триста п'ятдесят п'ять тисяч і податок на додану вартість дев'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень П Д В.
Є вже чим похвалитися.
Є похвалитись, є ми абсолютно точно.
Наші кореспонденти побували на виробництві. Що вони побачили? Я пропоную зараз переглянути сюжет, потім повернемося до студії і триватиме відкритий діалог.
Для семирічної Вікторії дитячий темпівський майданчик чи не головна літня розвага. Гуляти сюди дівчина виходить ледь не щодня.
Я приходжу сюди часто, дуже-дуже гуляю. І е, гуль на гойдалках, е, на тренажерах.
Таких майданчиків щастя, дитячих і спортивних, в Україні вже більше як півтисячі, кажуть працівники «Темпу». Всі вони виготовлені на черкаському заводі, підприємство іде на рекорд.
Они имеются и на юге Украины, и на западе. Есть это и в Луганске, и в Одессе, и в Харькове, и в Киеве.
За два тижні до Дня Незалежності ще один ігровий майданчик з'явиться у Мошнах, обіцяють темпівці. Утримувати лідерство серед заводів-конкурентів черкаському підприємству допомагає сучасне автоматизоване обладнання. Скажімо, цей робот – останнє слово зварювальної техніки.
Робот предназначен для сваривания конструкций, э, э, которые в дальнейшем используются э, для детских площадок.
Та на заводі розвивають не лише виробництво вуличного ігрового обладнання. Кращу лінійку німецьких автомобілів відтепер збиратимуть за допомогою логістичної тари з черкаського заводу. Спеціальні контейнери з «Темпу» замовляє німецький виробник. Подібний експорт з Черкас вже возять до Франції.
С постсоветских э, стран это только Украина. И на Украине это единственный город Черкасы, который занимается этим выпуском продукции.
Триває відкритий діалог, а я нагадую, що в нас у гостях представник партії вільних демократів, керівник «Темпу» Олександр Згіблов. От щойно з сюжету ми дізналися, що виготовляють якісь спеціальні конструкції, так, для автобудівельних заводів в Німеччині, які більше ніхто з українських заводів не виготовляє. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, що це за устаткування таке?
Останні півроку я, знаєте, займався цими, цим переговорним процесом, і дійсно, дійсно ми вийшли на ринок, е, німецький ринок автомобілебудівельний. Значить, що на цьому автомобільному ринку ми робимо? Ми для них виготовляємо логістичну тару, в якій перевозяться компоненти для збиральних конвеєрів автомобільних заводів. Наприклад, те, що ви бачили, це відванта-, ми це відвантажили на фірму така всесвітньо, для всесвітньо відомої марки Porsche. Як не дивно це виглядає, ну це насправді так. Е, тринадцятого м, серпня, запрошуємо вас, буде відвантажено подібні, подібні конструкції для B M W. Зараз можу ж з задоволенням всім сказати, що в п'ятницю прийшла інформація, ми виграли тендер. Це, це постійне, це, е, якби постійна участь нашого підприємства в тендерах. І в п'ятницю ми виграли тендер на виготовлення дев'ятсот двадцять одиниць е, подібної е, м, конструкцій для перевезення автомобілів «Мерседес».
Ну, я як жінка, це так природньо, мало тямлю в цьому.
Так.
Що таке логістична тара, логістична конструкція? Поясніть, будь ласка, для чого вона слугує?
Значить, з- добре. Е, Всі, е, знаєте, саме, е, одне з самих великих е, винаходів в світі е, це кон- конвеєр. Його придумав е, Генрі Форд. І при конвеєрі, при конвеєрній е, системі зборки м, проходить, ну, м, поступове, послід, послідовательне, послідовательне збирання тої чи іншої конструкції. Неважно, це автомобіль, комбайн, трактор, е, неважно, ну, якийсь, якийсь складний технічний виріб. Спочатку йде кузов, пізніше е, туди прикручують дверцята, е, с- с- ставлять там передню панель, е, сидіння і таке, таке інше. В цій тарі е, приво- привозять на конвеєр на різні м, пости збі- зб- зборки, привозять наші компоненти. Це можуть бути двері, це можуть бути вікна, це можуть бути там якісь елементи підвіски, елементи е, д- двигуна, е, передня панель, задня панель, там всі ці елементи, які є в автомобілі.
Цікаво. А скажіть, будь ласка, що це дасть для Черкас?
Для Черкас
От такий контракт, да, і такі унікальні винаходи ваші.
дійсно ун- унікальний. Е, Користуючись нагодою, я навіть звертаюся до всіх черкащан і запрошуємо, ми постійно, так, да, запрошуємо е, на роботу до себе е, кваліфікованих слюсарів, зварювальників, фрезерувальників, е, токарів.
На цю камеру.
Тому що дійсно ми готові і по своїм замовленням, по діючим контрактам е, ми готові і плануємо розвинути наше підприємство і запустити у нас другу, а на де- на деяких етапах виробництва навіть третю зміну.
Тобто, крім нових робочих місць, я так зрозумію, збільшаться й надходи до бюджету.
Звичайно, звичайно. Ми плануємо е, свій експорт е, збільшити по порівнянні з дванадцятим роком, роком в два з половиною в три рази.
Ну що ж, бажаю вам в цьому успіхів. Сюжету ми також дізналися, що ви виготовляєте цікаві такі дитячі майданчики, спортивні майданчики. Скажіть, будь ласка, як давно «Темп» цим займається і де можна побачити результати праці?
Дійсно, ми це можемо побачити перш за все в місті. Тут біля вашої студії недалеко на площі Дружби народів. Це теж наше, наше обладнання, виготовлено у нас на заводі і встановлено нами. А також можна побачити це в різних куточках України. Ну, наприклад, в Києві. Це в Вишгороді стоїть, там, де президент України проводить часто, під егідою президента України проводяться Кубок світу з перегонів на воді, Формула один. На цьому місці стоїть наш дитячий, дитячий майданчик. Великий, дитя, велич, великий спортивний, можна сказати, навіть не спортивний, там не майданчик. Ми за останній час модернізували всі спортзали і спортивні майданчики в місті Павлоград. Величезний проєкт, абсолютно.
Спортивні снаряди встановили, так?
В кожній школі там встановлені наші спортивні тренажери, відновлені всі спортивні площадки і відновлено обладнання в спортзалах. Це наша робота. Це так, наче по географії Черкаси, Павлоград, Київ. Є наше обладнання в Харківській області, є наше обладнання в Дніпропетровській області, є в Луцьку. Ну, там географія дуже велика, широка, широка.
Дуже така широка, тобто всю Україну охоплюєте.
Абсолютно, абсолютно по всій Україні. Наше обладнання, воно відповідає всім стандартам європейським і внутрішньоукраїнським по, по безпеці і по якості. Ну і ви бачите, що в місті теж воно має широку, ну, широкий зміст.
Угу. А скажіть, будь ласка, як давно підприємство зайнялось виготовленням дитячих майданчиків, спортивних майданчиків і що, власне, вас до цього спонукало?
Ну, знаєте, спонукало це моя, можна сказати, політична діяльність. Коли зібралися ми зі своїми однодумцями е, і так мріяли, щоб, щоб можна було в місті зробити. Крім доріг, яким ми, якими ми займалися, займалися, ну, доволі так професійно, жителі, жителі міста знають і бачать. Крім того, ми всі побачили, і це я, я на це звернув увагу, що вже ви двадцять років, може, може і більше, ніхто не займався обладнанням для дітей і для, для спорту. Не так багато в нас місць в місті, де ми можемо зайнятися, ну, скажімо, безкоштовно, але тоді, коли, але тоді, коли комусь зручно прийти, коли душа бажає прийти і позайматися на цих тренажерах або е, там, займатися фізкультурою і спортом.
Коли душа бажає трішки, да?
І тому ми вибрали такий, такий напрямок, де є ціла низка виробів, там біля сорока або сорока моделей спортивних тренажерів, де люди, кожен з нас може прийти на спортивний майданчик і позайматися фізкультурою, а, а той може і спортом.
А скажіть, будь ласка, ви лише виготовляєте і встановлюєте, чи в подальшому контролюєте, чи відповідає в процесі експлуатації?
А, так. Так, контролюємо згідно, згідно чинного законодавства. Ми відповідаємо абсолютно за гарантійний термін експлуатації. Також проводимо ремонт. Для, а для нашого міста є в нас спеціальна програма як по, підтрим, по підтримці, е, по підтримці цього стану. Тому що не завжди наші люди, не, не скажу діти, так чемно відносять до цього обладнання. Буває, що ламають, але ми його вчасно відновлюємо. По інформації від СУБів, по інформації від парків, ми це зразу ж ну, ремонтуємо його.
Спасибі за таку корисну спортивну ініціативу.
Дякую.
А от в дві тисячі десятому році ви балотувалися по одному з мажоритарних округів, так? Але депутатом ви не стали. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви стосунок із виборцями, ті, які по вашому округу, Невського, Громова, і чи допомагаєте їм?
Звичайно, підтримую. І, на жаль, ті часи в десятому році наше суспільство було наскільки заполітизовано, і, може, була моя помилка, що я йшов до людей із якоюсь конкретною програмою, яка стосувалася нашого міста і округу. Те, що я хотів зробити тут на окрузі і в рамках депутатських повноважень як депутата міської ради. На жаль, люди вибрали зовсім іншу людину. Що він робить? Ну, я там частенько буваю, що він робить, я, чесно кажучи, не бачив, що він там ще зробив. Але я постійно, постійно спілкуюся е, із, з людьми свого округу, і за цей час, що ми зробили? Ну, ми зробили, я, ми зробили дитячий майданчик, і відновили дитячий майданчик, і встановили спортивні тренажери в, в дворі Невського і Громова, Невського п'ятнадцять. Якщо жителі знають, то під, можуть піти подивитися. Також ми відновили разом із жителями, разом з жителями е, мікрорайону, ми відновили кілька е, дитячих майданчиків. Це була перш, перш за все ініціатива їхня, ну і моя допомога технічна і практична.
А яким чином взаємодієте? Ви навідуєтесь на округ, чи люди до вас звертаються і ви потім теж їм допомагаєте?
Звичайно. Ну, в свій вільний час, мене там багато хто знає, дуже гарна співпраця в мене налагоджена із комітетом самовряду-, самоврядування населення. Там теж такі активні, активні, не, не байдужі люди. І, звичайно, люди мене вже знають, звертаються. От, і таким чином, ну, в різ-, в різних, в різних випадках. Буває з моєї ініціативи, буває з ініціативи, з ініціативи тих молодих мам, до яких я звертаюся, чи у вас немає ні одної лавочки, або чи немає у вас тут ні одної, одної качелі чи каруселі для ваших діток. І тоді ми спільними зусиллями це все відбудовуємо.
А скажіть, будь ласка, з ким з депутатів міської ради вам доводиться співпрацювати, аби зробити життя на окрузі, на тому, якому ви балотувалися, більш комфортнішим для людей?
Мені в цьому допомагає з точки з-, ну, не, я кажу, на сьогоднішній день не вистачає тих депутатських повноважень, але в цьому допомагають мені мої колеги і Володимир Шиятий, і Андрій Більда в тих консультаціях, щоб, ну, і така практично консультативна допомога. Звертаюсь до них, вони залюбки допомагають мені.
Тобто ви не сидите, склавши руки, постійно працюєте.
Ні, ні. Знаєте, цікаво, знаєте, я не відношу до якихось таких м, політичних, особливих політичних партій. Е, можна сказати, мало цим займався політикою, але е, хочеться щось зробити більше, м, більше розглядаю питання депутатства як питання практично, практичного е, застосування тих повноважень, які в тебе є. Якщо ти пообіцяв е, в місті щось зробити і е, тебе знають люди, то якось трохи соромно це не робити, скажімо так. І перш за все, депутат міської ради, він не політик, він, він е, хазяїн. Він повинен допомогти в цих практичних, в тих практичних моментах, які є, в тих проблемах, які можуть виникнути на окрузі, допомогти людям в кожному конкретному випадку.
Тобто не, не на словах, а конкретними справами практичними.
Звичайно, ніякої, да, навіть ніякої політики, як кажуть, знаєте, е, наш лідер каже, що каналізація партійності немає. Так само і ті тротуари, і ті бордюри, і те зламане обладнання, воно, і те озеленення, воно партійності немає. Просто треба брати і, і робити людям, допомагати тим активістам, які є серед, серед, серед населення, які хочуть зробити своє, свій мікрорайон кращим. І я завжди готовий допомогти в будь-якому випадку. Не тільки, не тільки жителям свого округу. Це правда.
Так що можете, шановні телеглядачі, звертатися.
Будь ласка, звертайтесь.
Спасибі вам за цю розмову. На жаль, ефір добігає кінця. Сьогодні ставимо три крапки. Прощаємося з вами, шановні телеглядачі. До завтра. Бажаємо вам приємного вечора в приємній компанії. На все добре.
До побачення.